Для громадян України та інших із числа 60 країн світу, які мають безвізовий режим із Європейським Союзом, правила в'їзду на територію ЄС зміняться у 2024 році. Для в'їзду необхідно буде оформити електронний дозвіл. Зробити це можна буде онлайн, повідомляє Deutsche Welle. Основною причиною затвердження такої авторизації є безпека. Система зможе виявити, чи представляє особа загрозу для безпеки країн Шенгенської зони ще до того, як вона перетне кордон. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Ірина Сушко, виконавча директорка аналітичного центру «Європа без бар'єрів». Пані Ірино, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як це працюватиме, як можна буде оформити електронний дозвіл, скільки це коштуватиме?
Загалом розробники цієї системи обіцяють, що подорожувальникам не складатиме зайвого клопоту оформити такий електронний автоматизований дозвіл на в'їзд до країн Європейського Союзу. Звичайно, ми розуміємо, що будь-яка IT-система, вона повинна пройти певний час тестування для того, щоб всі можливі недоліки були виправлені. Тому розробники з ЄС цієї системи кажуть про те, що орієнтовно <clears throat> 12 місяців дається на те, щоб ця система запрацювала, в такому повноформатному режимі. Ми повинні з вами розуміти, що ця система планувалася для впровадження вже дуже давно. Європейський Союз планував її впровадити саме задля того, щоб зберегти баланс між безпекою саме подорожувальника і тих громадян, куди ця особа прямує. І з іншого боку, дотримуватися зручної, комфортної подорожі. Ну і от, власне, що собою буде представляти ця процедура, це буквально необхідно буде заходити на сайт, він так і буде називатися ETIAS, тобто це сайт офіційний Європейського Союзу, на якому, доступ до нього має бути, як обіцяють нам, дуже легким. Ми повинні будемо бажано завчасно, можливо, за кілька днів до поїздки, вводити ту інформацію, яку колись ми вводили, коли отримували візи в консульствах. Тобто це базова інформація, і, відповідно, система буде перевіряти цю інформацію на предмет певних ризиків. Якщо, умовно кажучи, до особи потенційного подорожувальника виникнуть якісь питання, то тоді вже в системі є спеціальні працівники, які будуть проводити ну, щось на зразок співбесіди або консультації <clears throat> для виявлення тих додаткових, ну, речей, інформації, яка їх цікавитиме. Тобто я розповідаю, начебто це, ну, так виглядає тривалий процес, а насправді обіцяють, що він не займе багато часу, можливо, це буде 5 хвилин, 10 і <clears throat> навіть менше. Ну, але це залежить від того, настільки людина є таким ну, просунутим користувачем, тому що це все-таки дійсно потрібно розуміти, що йде мова про IT-систему. Тож, насправді, цей дозвіл, він не є дорогим, це всього 7 євро, причому на 3 роки, тобто така авторизація потрібна буде лише один раз на 3 роки. І, відповідно, я думаю, що не повинно бути якихось проблем в громадян України, бо ми є саме безвізовою країною з Європейським Союзом, в тому, щоб отримати такий дозвіл. Більше того, я скажу, можливо, про це мало говорять, бо ну, громадяни переймалися тим, що чи це не ускладнить, да, наші безвізові поїздки до Європейського Союзу, то, на мій погляд, навпаки, це добре, коли людина, знаходячись ще вдома, умовно кажучи, буде вже розуміти, що в неї є дозвіл і вона спокійно перетинатиме кордон. Тоді як, наприклад, зараз, коли ще ця система не працює, умовно кажучи, ми не можемо бути впевнені в тому, що, наприклад, діставшись до кордону там конкретної країни Європейського Союзу, нас достеменно пропустять. Більше того, є статистика відповідна, яка каже про те, що таких нев'їздів або заборон на в'їзд є доволі висока кількість.
Пані Ірино, чи потрібно буде оформляти такий електронний дозвіл у наступному році, коли запрацює ця система, людям, які матимуть діючу візу європейських країн, наприклад, робочу візу?
Ні. В тому то і справа, що для таких громадян, які мають діючу візу, робочу, ми її називаємо довготермінова віза, не потрібно буде взагалі ця авторизація. Вона поширюється тільки на тих громадян, які хочуть перетнути кордон з Європейським Союзом саме в рамках безвізових поїздок, тобто в форматі 90 на 180.
Коли повинні запрацювати ці нововведення остаточно, чи є така інформація?
Звичайно, ну, ви сьогодні теж в сюжеті говорили про те, що це 24-й рік, наступний рік. Водночас немає остаточної конкретної визначеної дати, тому що, знову ж таки, очікуємо ми, що, можливо, запрацює вона десь швидше в другій половині наступного року. І, відповідно, я думаю, що інформування з цього приводу буде доволі таким <clears throat> резонансним, тому ми про це дізнаємося обов'язково.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Ірино. Дякуємо за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Ірина Сушко, виконавча директорка аналітичного центру «Європа без бар'єрів». Нагадаємо, для громадян України із 2024 року діятимуть нові правила в'їзду на територію Євросоюзу. Зокрема, потрібно буде оформити електронний дозвіл.
Ну, а за